Тому я буду говорити про саме, як кажуть, круте, але не зовсім воно вже в світі круте. І кому цікаво, <clears throat> я можу сказати, що тут, що змінилося взагалі. Ну, ви бачите, що тут JEOL написано, Japan Electron Optical Laboratory. Це дуже <clears throat> серйозний завод, який виробляє наукові прилади. І оце перший прилад український, який відкрив шлях до приладів з Японії. Ну, по-перше, не знаю, чи я видам державну таємницю, але Україна до сих пір знаходиться в списку тих країн, які не мають права купляти стратегічне обладнання. Ну, видно, десь хтось боїться того, що ми тут щось можемо наробити. Тому цей прилад закуплявся через, ну, скажімо так, через інші країни, неважливо, як ця процедура відбувалася. Значить, що тут є? Тут є ось ця камера, тут фотоелектронний спектрометр. X-ray фотоелектрон спектрометр.
Я їм трошки розказав. Оцей гриб, оця сфера, тут аналізується енергія електронів. Підбираються такі умови, щоб для електрона з певною швидкістю, з певними швидкостями він міг по цій сфері рухатися і по певному радіусу і потрапити в датчик. Рентгенівська фотоелектронна, це означає, що електрони вибиваються з матеріалів під дією рентгенівських фотонів. Як ми згадали фотоефект.
Можна подивитися,
все, бачите, все у вакуумі. А це такий метал.
По центру ви бачите стіл, на ньому стоїть зразок. Бачите, ну, він рухається у всіх напрямках. Значить, рентгенівська трубка ось знаходиться. Ось тут. Вона світить на зразок, закон фотоефекту, і з зразка вибиваються електрони, які попадають в аналізатор, який стоїть вертикально. Бачите його там? Ну, такий. Потім електрони біжуть вверх, і тут напівсферичний конденсатор. Дві обкладинки. І от звідси вони попадають, а там вони аналізуються. І таким чином ми <clears throat> отримуємо ось такий спектр. Я зараз дещо скажу. Якщо комусь цікаво, можна піти подивитись, як воно там облаштовано.
І це приклад.
Стіл можна, якщо отут воно, бачите, повертається. Метод повертання, я думаю, здогадались вже який, да? Стоїть магніти, і ось тут магніти, да? Магнітна ловушка, яка захвачує ваш режим всередині, і воно рухається, можна пересовувати зразки.
Тобто маніпулятор ми повинні не порушити герметичність системи, але в той же час повинні мати можливість маніпулювати. Наприклад, щоб зламати цей зразок. От, бачите, використовується Магнітна система.
Що, що? От дивіться, бачите, оце наклеєне, це зразок, так?
Рентгенівська трубка от стоїть звідси, ось це, вона, бачите? Вона світить прямо на зразок. Да? В трубці використовується анод або алюміній, або магній. Фактично збудження йде Х-альфа лінії, то вона сама інтенсивніша. І вибивається із зразка фотоелектрони. Фотоелектрони летять у такий конус там в кінці. Там дирочка така десь міліметра два. І через цю дирочку електрони попадають сюди в аналізатор. Ну і в залежності, от, як сказав Володимир Григорович, від енергії ми аналізуємо залежно від інтенсивність їх від енергії.
Тобто отримуємо спектр. У нас скільки електронів мають яку енергію. Використовується характеристичне рентгенівське випромінювання з певною довжиною хвилі, тобто з певною енергією. Фотони мають певну енергію, а вже ця енергія передається електронам, і в залежності від того, на якому енергетичному рівні знаходиться електрон, залишок буде від цього залежати. Залишок у формі кінетичної енергії. Порахувавши залишок, ми знайдемо енергію цього енергетичного рівня. А що дозволяє нам оце від відомості про енергію?
Ну, давайте я ще скажу, хочу сказати, що метод старий, старіший мене, мабуть, на 7-8.
Ні, в світовому.
В 57-му році, по-моєму, Мане Зігман отримав, може 58-й, я помиляюсь, ну, тоді може на один рік. Зігман отримав Нобелівську премію за цей метод. Ось. А в нас тоді в Україні в відділі є таких чотири прилади. <clears throat> Один із них фірми Varian 1971 року. І на ньому мій перший шеф Володимир Володимирович Немошкаленко розшифрував місячний реголіт. Ну, ви знаєте, що загалом десь на землю було доставлено до півтонни місячного реголіту, він був там розділений, в тому числі десь в мене ще на балансі щось було. <laughs> Ось. І його досліджували. І якраз цим методом академік Немошкаленко разом із росіянином, як би це прикро зараз мені не хотілося, але Вадим Нефьодов був в Москві. І от вони разом з ним відкрили неокисляємость заліза. І пішла тоді легенда, ну, поки я був ще в школі тоді, І всі казали, що є залізо, яке зовсім не окислюється.
Я теж цю, до речі, легенду чув.
Да. І ця легенда от якраз пішла від того, що цей місячний реголіт, він, ну, ви ж розумієте, що залізо воно кругом у всесвіті. Залізо, воно буде окислюватися. Але проблема в тому, що...
А окислюється, значить, корозія.
Да.
То те, що ми втрачаємо багато металу з сталі через корозію. І от оця, так мовити, загадка була. І казали, що в Індії є камінь, стовп, який не ржавіє, і не казали, що він походження з космосу, з метеориту його вислали.
Так, стовп. Він, до речі, стоїть до сих пір. Так, да. Так. Так, космічне походження, так. Воно до цих пір цікаво, і це, якщо ви знайдете в Ютубі, то це можна послухати, дуже цікаво. Так ось, було зафіксовано відкриття, і державна премія в галузі науки і техніки була дана Нефьодову і Немошкаленко за оце все. Але не було такого чіткого пояснення, чому це так відбувається. Тому що десь згодом, там, через 20 років з'явилася ця вся наука нано. Виявляється, що коли кристали подрібнювали, да, то властивості змінюються, розмірний ефект починається. Ну от виявляється, що нашому місяцю десь 4, там, 4,5 мільярди років, а поверхня бомбардується і космічним випромінюванням, чим завгодно. Ось ви бачили, може, коли Армстронг вставав, перший астронавт, то там таке, як, ну, як пилюка, да? Виявляється, що від цього бомбардування йде велике поверхневе напруження оцих, ну, порошинок, і залізо, яке там знаходиться, воно має дещо менший параметр окислення. Хоча залізо залишається залізом. Так, це для загальної інформації, що наскільки корисний цей метод. Тобто, що він давав <clears throat> можливість і до цих пір дає, для чого він нам? Він дає можливість визначити, в якому хімічному стані знаходиться той чи інший елемент. Тобто, наприклад, теж залізо, воно знаходиться там в металевому чисто стані, чи воно в зв'язку з якимось елементом. Ну і також і інші елементи. Ну, зокрема, скажімо, от у нас тут є такий спектр, да? От, наприклад, вуглець 284, да? Це що таке? Вуглець який номер? Шостий, да? У нього 6 електронів і енергія зв'язку самого внутрішнього електрону 1С 284 електрон-вольти. Да?
А в гідроген яка енергія зв'язку електрона, пам'ятаєте?
Да. Один Рідберг, да? 13.
6 електронвольт.
Да.
А тут, бачите, з зростанням.
Да. Але ми, як кажуть, використовуємо той факт, що якщо, наприклад, той же вуглець або інший елемент вступає в хімічний зв'язок, то самі нижні рівні вони будуть реагувати. І зміщення, це називається хімічним зсувом, воно буває для деяких елементів дуже суттєво. Ну, скажімо, енергетична роздільна здатність приладу 1/10 електрон-вольта. Да?
Одна десята. А зсув буває декілька електронвольт, тобто зафіксувати цей зсув не так то важко. І тепер він може бути позитивний і негативний. Ну, скажімо, 284 він в чистому, а може бути там 285 чи 282, або туди, або сюди. Ну і в залежності, з яким елементом зв'язується, ми легко можемо оцінити, скажімо, навіть не тільки з яким елементом, а навіть в функціональних групах. Скажімо, наприклад, сірка СО4, да, тетраедрі вона чи просто там в іншому стані. Тобто по хімічному зсуву ми можемо сказати, в якому стані знаходиться елемент. Тобто це фактично кількісний хімічний аналіз поверхні. Зараз, правда, експрес-методом робиться методом рентгенівської флуоресцентної, тобто ми світимо рентгенівською трубкою, але і аналізуємо не електрони, а рентгенівську флуоресценцію. Вона дає експрес дані дещо швидше, ну, скажімо так, набагато швидше, тому що тут треба десь, мабуть, сутки проводити експеримент, щоб отримати інформацію. А там експрес. Але різниця в чому? Різниця в тому, що в середньому, в залежності від, як ми кажемо, від матриці, від зразка, вихід рентгенівської флуоресценції — це мікрони, це об'єм, так? Але в основному вік, скажімо, нано грає суттєву роль поверхні. І от цей метод, тут вихід електрона йде, ну, знову ж таки, в залежності, ну, в середньому, скажімо, від 50 до 100 ангстремів. І фактично це виключно поверхневий метод оцінки хімічного стану. Да?
Є такий відомий вислів, що Бог створив кристалічну, ну, об'єм кристалічних тіл, а диявол створив поверхню. Але в той же час, тобто поверхня вона така складна і така спотворена, і що її вивчати дуже важко. Але в той же час наявність такої спотвореної поверхні, вона нам дає надзвичайну різноманітність різних фізичних властивостей. Тому, наприклад, ці вінчестери магнітні он лежить на комп'ютері, то там використовується теж буквально невеличкий такий шар цього магнітного матеріалу, дуже тонкий. Але в той же час він дозволяє отримати гарні властивості.
До речі, цей вислів, що ви сказали, я його десь чув, це хтось із великих сказав.
Великих, великих, так. Я
І ХХ століття, я не пам'ятаю, ну, чи Фермі, чи ще хтось, що об'єм це Господній витвір, а сатана створив поверхню. Чому? Тому що ми до цих пір не можемо, скажімо, настільки адекватно, як ми тверде тіло можемо об'єм порахувати і спрогнозувати. Тому поверхня до сих пір є загадкою. Ну, ви знаєте, останнє, не хочеться десь в сторону відводити, але ви знаєте, що є топологічні матеріали і так далі. Що, ну, скажімо так, Енергетичні зони, які формуються в об'ємі, буває, що на поверхні вони дуже сильно, ну скажімо, середина зразка може бути провідником, поверхня діелектриком, або навпаки, да? Поверхня може бути провідною і так далі. Тобто дуже великий вплив поверхні на, да, поверхні і поверхні. І це поверхневий метод. Добре, я дуже повільно йду. Ну, що ми тут маємо? Ну, скажімо, робочий вакуум у нас тут мінус 7 паскаля. Мінус 7 паскаля, ну я не знаю, десь, мабуть, на висоті кілометрів 300 над землею. Такий тиск.
Тиск оцінюється ступінь вакуума, наскільки досягнуто велике розрідження, наскільки там мало посторонніх атомів. От такого, щоб зовсім атомів не було, не буває, але їх.
Ну так, да, навіть міжгалактичний простір, там скільки десь, в середньому один атом на кубічний метр. Да, так ось, що у нас тут є? У нас є трьохступенева система відкачування. Кому хто не бачив форвакуумний насос, можна ззаді подивитися.
Подивіться, потім я вам Форвакуумний — це перша ступінь, Механічний.
Да. Да. Ось тут, бачите, форвакуумний насос, він стоїть, заливається масло і звичайний поршень просто відтягує. Це зверху фільтр, щоб сюди вихлопу не було. Це перша ступінь. Друга ступінь у нас знаходиться всередині, ну його звідти, якщо зайти, давайте пройдемо тут на той бік, я спробую вам показати.
Називається дифузійне, так, да?
Ні, ні, ні. Тут немає вже дифузійне, тут турбонуклеарний стоїть ось тут. Ну, його видно десь на відстані, якщо от сюди заглянути, кому цікаво. Нічого особливого, просто.
Я їм покажу, в мене є і схема, покажу.
Да,
Але теж механічне, але без масла.
Да, без масла. Чому турбомолекулярний? Тому що десь може розібране зверху там було, може принести, але немає.